Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. Головне управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області запровадило щоденний моніторинг цін в роздрібній торгівлі на продукти харчування першої необхідності, аби унеможливити неконтрольованість їх зростання. Контроль та моніторинг здійснюється і на пально-мастильні матеріали на місцевих АЗС. Тож, якою на сьогодні є цінова ситуація на товари першої необхідності в роздрібній торгівлі області? Детальніше про це ми і будемо говорити з завідувачем сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Ігорем Галицьким. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Ігоре, у нашій студії.
<clears throat> Добрий день, шановні радіослухачі, добрий день.
Держпродспоживслужба, як я зауважив, запровадила щоденний моніторинг цін на продукти харчування першої необхідності. Скажіть, які все ж таки товари увійшли до цього переліку?
<clears throat> З моменту початку війни на виконання вимог постанови Кабінету міністрів від 6 березня 2022 року номер 223 Головне управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області разом з іншими контролюючими органами здійснює контроль за встановленням суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, я підкреслюю, роздрібної торгівлі, на наступні товари. Це такі товари, як борошно пшеничне, макаронні вироби, батон, хліб, крупа гречана, вівсяна, свинина, яловичина, птиця, молоко, масло вершкове, сметана, яйця курячі, олія соняшникова, цукор, капуста, цибуля, буряк, морква, картопля, а також, як ви вже зазначили, на бензини А92, 95 та дизельне паливо та скраплений газ для автомобілів.
А от за вашою оцінкою, наскільки стабільними залишаються ціни на, можливо, на деяку групу товарів, які ви назвали впродовж поточного року, та на які продукти харчування суттєво, можливо, знизилась вартість в порівнянні з минулим роком?
Якщо проаналізувати, скажімо, зараз листопад до листопада минулого року, то на сьогоднішній день, як ми спостерігаємо як зниження, так і підвищення цін по окремих продовольчих товарах. Зокрема, найбільше зниження цін ми близько більше 52% це цибуля знизилась в ціні. Я ще раз підкреслюю, це порівняно з листопадом минулого року.
Цибуля, крупа гречана, морква на 50% знизили, в межах 10-20% знизили середні ціни на олію соняшнику, капусту та буряк. А разом з тим середні роздрібні ціни дещо зросли, знов порівняно з минулим роком, це ми відмічаємо таке зростання, незначне зростання це на хлібобулочні вироби, мають на увазі хліб і батон, а також на м'ясомолочну групу товарів. Зокрема, відмічаємо, що на ціни на хліб, середні роздрібні ціни на хліб зросли на 7%, батон на 6%. На свинину зростання більше, це більше 17%. Також ціни зросли на птицю, 9,6% молоко, масло вершкове та сметану. Ціни зросли.
А от щодо дійсно до продуктів, до хлібобулочних виробів, їх зростання пов'язане насамперед з подорожчанням енергоносіїв чи інші фактори?
Да, і логістики, да, тому що якщо брати, скажімо, взагалі зростання, ми не відмічаємо зростання по борошну. В принципі, наразі, скажімо, зростання цін ми по борошну не бачимо, але це більше логістика, більше зростання, більше, скажімо, ці логістики і енергоресурси зростання. Я хотів би зазначити, що із цього переліку, що я вам назвав, великого переліку державою встановлені в роздрібній торгівлі граничні торговельні націнки.
О, до речі, щодо націнок, от у мене якраз виникло питання щодо виробників продуктів харчування, насамперед першої необхідності, яка надбавка їм дозволена законодавством?
Це Хочу зазначити вам, що для виробників обмеження в націнці чи в рентабельності немає, держава не встановила. Разом з тим є обмеження в націнці для підприємств роздрібної торгівлі, які реалізують наступні, це 7 позицій, зокрема, це батон, хліб житньо-пшеничний, борошно пшеничного вищого сорту, молоко пастеризоване 2,5% в плівці, яйця курячі першої категорії, птиця, тушки курячі та четвертини тушки курячі та олія соняшникова. На ці продукти підприємства роздрібної торгівлі, граничний рівень для них торгівельної оцінки складає 10%, але сюди всюди все входить. І рекламні, маркетингові послуги, послуги з підготовки, обробки, пакування, все сюди входить. Що вони, ну я маю на увазі 10% це максимальна торгівельна націнка на ці товари в роздрібній торгівлі. Але це не стосується товарів, які марковані як органічна продукція. І всі ці товари, які я назвав, всі позиції, це мається тільки товари вітчизняного виробництва. Імпортні сюди імпортні не регулюють.
Пане Ігорю, мене цікавить питання, скажімо, Тих, хто реалізує продукцію в сільській місцевості. Ми знаємо, там працює один-два магазини, і там надбавки досить таки суттєві.
Так, ФОПи, так.
Порівняно з містом Вінницею, там продукція дорожча вдвічі, можливо, навіть так.
Ну,
З чим це пов'язано і хто контролює це?
дивіться, я хочу зазначити, що взагалі головним управлінням, ну, в зв'язку з тим, що після початку війни було запроваджено мораторій, як ви знаєте, на проведення планових, позапланових перевірок, це є спеціальна постанова Кабінету міністрів номер 303, березень минулого року, то для того, щоб, скажімо, постійно бути в курсі того, що як здійснюється реалізація, ми бачили, яка була, скажімо, суттєве зростання цін в минулому році, да? Ми постійно створено на рівні нашого управління створено близько 36 оперативних груп, які щоденно обстежують близько 400 об'єктів торгівлі. Мається на увазі, це постійно є практично в кожних, скажімо, цих громадах ми стараємося відвідувати. І взагалі, якщо є дійсно, як ви кажете, таке суттєве, ну чи там, ну, на погляд, що там перевищує ціна, ми, в принципі, вказуємо, але перевірити не можемо, тому що немає зараз мораторій. Ми можемо тільки проводити позапланові перевірки відповідно до закону України про основні засади державного нагляду в сфері господарської діяльності. Але для того, щоб таку провести перевірку, нам потрібно обґрунтоване звернення фізичної особи з додаванням документів по можливості. Після цього ми це звернення обробляємо, направляємо на Міністерство економіки України і отримуємо погодження, тільки потім ми можемо розпочати позапланову перевірку.
Тобто ось така бюрократична волокіта.
Ну, така наразі війна і така ситуація, другого немає по закону.
Пане Ігорю, а от з якими все ж таки структурами в області нині тісно співпрацює Держпродспоживслужба в плані контролю за дотриманням цін?
Ми тісно співпрацюємо з Вінницькою обласною військовою адміністрацією, з Головним управлінням Національної поліції Вінницької області та Головним управлінням податкової служби Вінницької області. Скажімо, минулому році практично ми, скажімо, дуже спільно працювали з податковою інспекцією, з поліцією в плані дотримання цін на паливно-мастильні матеріали. Податкова і ми проводили перевірки АЗС і, відповідно, виносили в разі порушення, виносили рішення про застосування адміністративно-господарських санкцій за порушення порядку формування цін. В цьому році державне регулювання цін на, скажімо, на бензини і дизельне пальне держава відмінила, декларування також немає, бо було І декларування, і гранична ціна, і тому зараз ми, в принципі, більше спостерігаємо, чи немає, ну, скажімо, різких коливань.
Про це якраз ми будемо говорити в наступному блоці нашої розмови. А слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучить програма «З перших уст» за участю завідувача сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Вінницької області Ігоря Галицького. Говоримо про державний контроль за цінами на продовольчу групу товарів першої необхідності в умовах воєнного стану. Пане Ігоре, і до ситуації, що склалась на ринку пально-мастильних матеріалів, а саме цін на АЗС області. Як вони, можливо, змінювалися, якими вони є на сьогоднішній день?
Ну, <clears throat> знов таки, як ми, скажімо, порівнюємо з минулим роком, ціни, є зростання цін на бензини, це десь складає порядка до 10% порівняно з минулим роком. Якщо хтось відслідковував ситуацію на дизельне пальне, воно і так було дороге, десь в межах 5%. В той же час на газ для автомобілів суттєве зростання. Для прикладу, якщо ми на початку травня ми десь спостерігали, що ціна була в середньому десь до 21 гривні за літр, то зараз воно вже десь близько, я говорю за середні ціни, близько 34.
Так.
Я знаю, що є.
А з чим це пов'язано?
З чим це пов'язано? Це десь зростання десь в межах 6, ну, скажімо, до більше 50% зростання. Звичайно, ситуація, ну, тут, скажімо, різна і в зв'язку із, скажімо, із податками. Ну, і я думаю, що в певній мірі це впливає ситуація, яка склалась на польсько-українському кордоні в зв'язку з, скажімо, з діями, скажімо, польських страйкарів.
Тобто, може бути і причина тому, що пально-мастильні матеріали, які ми імпортуємо, вони затримкою невчасно не доставляються в Вінницьку область, і тому реалізатор, тобто АЗС, можуть підняти вартість бензину, так?
Ну, скажімо, ціну сформує попит і пропозиція, як недостатня пропозиція, збільшується попит і росте ціна. Це як закони економіки.
А от, можливо, останнє питання, на вашу думку, все ж таки, які об'єктивні фактори можуть стати причиною зростання цін на пально-мастильні матеріали? Ми можемо говорити про певну сезонність коливання цін, як то перед посівною, чи то навпаки восени?
Ну, воно завжди, скажімо, є певне коливання цін в сезоні, ви правильно зазначили, але це все ще залежить і від того, яку політику щодо, скажімо, і податків і так далі сформує держава. У нас, наприклад, ціни були нижчі, а потім з липня місяця запровадили всі податки і ПДВ і так далі, і в зв'язку з цим ціни зросли. Ну, Я надію, що зимою, як правило, ціни не зростають, ну, скажімо, на бензин і так далі. Єдине, що ціни на газ, це, скажімо, десь, ну, зросли, це як, ну, я сказав, з чим воно може бути пов'язано, і з блокуванням, і з податковою політикою.
Ну, я пригадую, минулий рік то ціни на газ тоді були до 40 гривень за літр, і було обмежене.
Було, да, було таке, да, обмеження. Я погоджуюсь, іменно коли дійсно, скажімо, недостатньо ресурсу, ціна зростає. Це, як то кажуть, завжди підприємства торгівлі, ну, скажімо, хочуть отримати прибутки і більше.
Що ж, пане Ігоре, дякую вам за участь у нашій розмові, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю завідувача сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби області Ігоря Галицького. Йшлося про контроль та моніторинг цін на продовольчу групу товарів першої необхідності та пально-мастильні матеріали на АЗС області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.